В одній із лікарень Запоріжжя вшановують пам'ять загиблих колег. Хвилину мовчання влаштували в рамках всеукраїнського проєкту «Посвіт пам'яті», який ініціював Орден Святого Пантелеймона за підтримки Міністерства охорони здоров'я. Заступниця директора з розвитку лікарні Анастасія Саржевська каже, сьогодні в Україні загиблих медпрацівників вшановують вперше.
Це перша акція «Білий халат», яка проводиться. Звичайно, ми не могли не долучитись, бо це про лікарів, про наших співробітників, взагалі про всіх лікарів України. Це про пошану, це про довіру, це про пам'ять.
Серед тих, кого сьогодні вшановують працівники лікарні, Артур Пономар. Чоловік 25 років працював тут лікарем-хірургом, розповідає його дружина Олеся.
У 15-му році пішов в АТО, 15-16 рік. І на початку повномасштабного вторгнення з перших днів пішов. Він був лікарем на стабпункті, медевак.
Жінка розповідає, її чоловік рятував не лише побратимів, а й цивільних, допоки 8 січня 2023 року його життя не обірвав ворожий снаряд.
Під Сватово він загинув. Село Лозове, Харківська область. Там було пряме влучання іменно в стабпункт їхній вночі. Вони були там на чергуванні і прилетіли п'ятеро медиків загинуло одразу.
Вшанували медики і пам'ять Лілії Клименко, яка разом із чоловіком загинула внаслідок ворожого обстрілу Запоріжжя 18 жовтня 2023 року. У лікарні жінка понад 20 років працювала невропатологом.
Лілічка була дуже світла людина, добра, знаєте, з такою от всегда дитячою усмішкою на обличчі. Вона дуже була віддана улюбленій медицині, дуже. Мені хочеться згадати її працю, коли була пандемія ковіда, і вона працювала в цьому відділенні, як вона от допомагала, її віра, її прагнення в одужання пацієнтів, воно дало дуже великий крок в їх лікуванні.
В іншій лікарні міста в пам'ять про загиблих медичних працівників увімкнули сирени на машинах швидкої. Тут вшанували пам'ять двох колег, зокрема кардіохірурга Сергія Матвієва.
Який добровольцем пішов на фронт Захищати нас з вами, нашу країну. І під час виконання своїх службових обов'язків, на жаль, він загинув. Вони їхали на кареті швидкої допомоги і попали під обстріл.
Ще один загиблий медик лікарні – Тарас Гавриленко, який був завідувачем хірургічного відділення. 10 жовтня 2022 року в його будинок поцілила ворожа С-300, розповіла Катерина Волошина. Загалом за час повномасштабної війни загинули 22 медики із Запорізької області, 10 з них на фронті, повідомили в обласній клінічній лікарні. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.